Так уроки англійської розпочинає Оксана Єрохіна. Квести, інтерактивні ігри та танці. Такий підхід учням подобається.
Я обожнюю англійську мову. Я завдяки Оксані Вікторівні зацікавилася нею, оскільки в неї дуже креативний підхід до уроків і цікаве пояснення нової інформації. В нас завжди така дружня атмосфера в класі, всі спілкуються, можуть висловити свою думку. Оксана Вікторівна завжди всіх питає. Мені подобається.
Мені дуже подобається формат, в якому вони проходять. Ми не тільки розбираємо як матеріал, але й граємо у Kahoot, граємо, ну, якісь цікаві ігри, танцюємо, співаємо, щоб закріпити матеріал краще. Kahoot – це гра онлайн. На головному екрані у учителя там показується запитання, наприклад, варіанти відповідей, і треба відповісти правильно чи неправильно.
Англійську Оксана Єрохіна викладає понад чверть століття. Постійний саморозвиток – частина її життя. Тому участь у професійних конкурсах та програмах бере постійно, розповідають колеги.
Оксана Вікторівна не вперше бере участь у таких конкурсах, у таких проєктах. По-перше, у 2016 році вона стала переможцем міського обласного етапів конкурсу «Учитель року». Це дуже престижний учительський конкурс, в якому дуже складно перемогти. Вона бере участь у багатьох проєктах. Наприклад, вона виграла грант на навчання у Сполучених Штатах Америки, навчалася там. Потім вона стала одним із тренерів найпрестижнішої волонтерської програми в Східній Європі GoCamp. Це теж її перемога. Вона дуже творча людина, її учні кожного року перемагають в олімпіадах з англійської мови.
Інна Качанова – колега і мама двох вихованців Оксани Єрохіної.
Займалася і науковою роботою, тому що перші кроки були саме в гімназії, де Оксани Вікторівни.
Розповідає, уроки дітям не просто подобаються, вони мотивують на досягнення високих результатів.
Донька, до речі, яка вже закінчила школу, займалася і науковою роботою разом з Оксаною Вікторівною, писала роботу Малої академії наук, посіла призове місце. Син є учнем 7 класу, вже третій рік навчається у Оксани Вікторівни. Із задоволенням відвідує уроки, аргументуючи це тим, що уроки є змістовними, цікавими, різноманітними. Вчитель об'єктивно завжди оцінює учнів, допомагає, якщо щось незрозуміло.
Про конкурс Global Teacher Prize Ukraine знала давно, розповідає Оксана Єрохіна. А заявку на участь подала за 3 дні до завершення прийому.
Я подалася для того, щоб довести, по-перше, що вчителі важливі, А по-друге, що вчитель – це крута людина, яка прагне до самовдосконалення, яка хоче зробити позитивні зміни в суспільстві і, звичайно, яка дуже любить дітей. Я хочу робити зміни в Україні, і це не лише слова, а це й дії, тому що я давно працюю, я давно в цій професії, вже 25 років.
Те, що Оксана Єрохіна увійшла до десятки фіналістів, її колег не здивувало.
Вона керівник методичного об'єднання вчителів англійської мови. І вона заряджає все об'єднання на якусь не тільки роботу у рамках нашої гімназії, а це міжнародні проекти, це грантові якісь речі, це постійне намагання рухатися вперед, це постійне намагання розвиватися, це постійне намагання удосконалюватись. І для мене це прогнозовано було, для мене не було несподівано.
Фінал премії відбудеться 2 жовтня у Києві. Педагог, який стане переможцем рейтингу, отримає 250 тисяч гривень на реалізацію власних освітніх проєктів. Ксенія Сіліна, Олена Ліщенко, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.